Вітаємо вас у групі «Крихітки».
Доброго дня! Запрошуємо вас в групу номер три «Непосидьки». Хочемо продемонструвати вам осередки діяльності для дітей групи раннього віку. Було виготовлено посібники, сенсорні подушки у світі диких та свійських тварин.
Та розвиваючий килимок «Транспорт». Дякуємо за увагу!
Добрий день! Вас вітає група номер шість «Грайлики».
Запрошуємо вас помандрувати осередками нашої групи.
Розпочнемо з ранкового кола.
Знайомтесь, це осередок народознавства.
Познайомитися з книгою вам допоможе книжковий осередок.
А в цьому осередку ви відпочинете та пограєте в шахи.
В природничому осередку ви ознайомитесь з кімнатними рослинами.
Помалювати та пофантазувати ви зможете у мистецькому осередку.
В осередках сюжетно-рольових ігор ви цікаво пограєте.
Чекаємо на вас! До зустрічі!
Вас вітає група номер десять «Пізнайки-розумашки». За минулий рік ми виготовили багато наочного та демонстраційного матеріалу, а також пошили парашут для різних цікавих ігор, зв'язали овочі до сюжетно-рольової гри «Магазин» та казкових головних героїв казки «Рукавичка». Поповнили куточок рядження, придбали та пошили різноманітні костюми та аксесуари до них, які неодмінно сподобаються нашим малятам. А ще ми змайстрували з підручних матеріалів макет української хати і надалі продовжуємо її оздоблювати. Наша група з нетерпінням чекає своїх пізнайок-розумашок.
Вас вітає група «Фантазери-мрійники». Вихователі Заліцька Світлана і Кучеренко Тетяна. Погляньте, як затишно і цікаво у нас. Тут можна послухати улюблену казку, намалювати або зліпити улюбленого героя, приготувати обід, зробити зачіску, відвідати магазин, відправитись в подорож. Ще можна поринути в цікавий світ квітів та пограти в різноманітні ігри, а при бажанні відпочити в куточку усамітнення. Ми приготували цікавий дидактичний матеріал: куб природні явища, книжка з фетру, безпека життєдіяльності, книга цікавих казок, українська хата та веселий чоловічок. Також виготовили дидактичні ігри, знайди фрагмент український посуд, українські музичні інструменти, український посуд, народні ремесла, на чому можна грати, професії, хто де живе та що їсть. Ми з великим нетерпінням чекаємо на зустріч з вами, наші маленькі фантазери-мрійники.